Бабусю, як ти могла так зробити? Я ж уже нареченому сказала, що у мене буде квартира. Картає мене моя онучка. У нас в цьому році влітку дві важливі події. У мене сімдесятирічний ювілей, і я приїхала з Греції додому, щоб його відзначити в колі рідних. А ще моя єдина внучка Дарина вирішила заміж виходити, чим зчинила в родині неабиякий переполох. Їй лише двадцять два роки, вона щойно університет закінчила, тож я не розумію, навіщо їй так швидко створювати родину і обкладатися обов'язками. Я в Грецію поїхала ще двадцять вісім років тому. Додому приїжджаю рідко, раз на два-три роки, і то ненадовго. Ми з чоловіком не розлучались офіційно, але самі розумієте, яке воно сімейне життя, коли майже тридцять років ми живемо окремо одне від одного. Дітей у нас з чоловіком двоє – син і донька. Син з родиною давно живе в Канаді, а дочка моя разом з онучкою і чоловіком, а він у неї уже другий, живуть в тій квартирі, яку я їм колись купила. Чоловік сам живе в нашій двокімнатній квартирі. Я коли приїжджаю додому, то живу з ним, але розумію, що ми давно стали чужими одне одному, навіть поговорити нема про що. Я за ці роки багато собі усього передумала, навіть була думка купувати житло в Греції і залишатися там. Та з віком дуже тягне додому, і я прийняла рішення, що зараз приїду в Україну, куплю собі квартиру, а сама ще на рік в Грецію поїду. За цей час я житло гарно облаштую і буду собі жити. Сама. Тому я прийняла ще одне важливе рішення – розлучатися офіційно зі своїм чоловіком. Бо в старості жити в одній квартирі і не говорити одне до одного жодного слова, щось я до такого не готова. Дочці своїй і внучці я сказала лише про те, що квартиру купую, а в інші подробиці я їх не посвячувала. А вони самі собі вирішили, що цю квартиру я Дарині віддам, своїй улюбленій внучці. І нагода знайшлася, вона ж заміж виходить, так що внучка була впевнена, що ключі від новенької квартири у неї уже в кишені. Ювілей у мене був на початку липня. Я покликала доньку з чоловіком і внучку з нареченим в ресторан на святкування. Вони дуже здивувалися, що немає дідуся, стали хвилюватися, чи він не захворів. І тоді я їм сказала правду, що я з ним розлучаюся. А де ж ти жити будеш, бабусю? Як це ви розлучаєтесь? Розгублено стала питати мене онучка. Розлучаємося, бо ми давно чужі одне одному. А жити я маю де, я ж собі квартиру купила, кажу. На цих словах постала німа сцена. Першою заговорила онучка. Виявляється, вона чекала, що на цьому торжестві я вручу їй ключі від квартири, вона вже й нареченого свого про це попередила. Ця квартира має бути моя, сказала зі сльозами на очах Дарина, і демонстративно встала за столу та пішла з мого ювілею. Мамо, що ти собі таке надумала? Навіщо тобі розлучатися з батьком? Вам по сімдесят років, пробувала напомнити мене моя донька, яка сама в свій час розлучилася з батьком Дарини, бо не захотіла йому терпіти. То виходить, що їй можна розлучатися, а мені ні? Дочка раптом стала на сторону свого батька, каже, що їй його шкода. А то нічого, що всі ці роки мій чоловік жив собі і про наших дітей навіть не згадував, а я допомагала їм обом з-за кордону, чим могла.
Я впевнена, що донька не про батька свого хвилюється, а про те, що квартира у них з рук сплила, а весілля Дарини на носі. Ситуація не дуже красива, мені неприємно, що і донька, і внучка замість того, щоб порадіти за мене, так негарно відреагували на мою покупку і мої плани. Вже кілька днів вони зі мною не розмовляють. Я залишилася сама у своїй новій квартирі і просто не знаю, що мені робити. А яка ваша думка? Як мені правильно вчинити в цій ситуації?